Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І, як завжди, з вами мене звати Андрій, займаюся автопригоном. Сьогодні на даний момент ми знаходимося в Нідерландах, заїхали на одну із автоплощадок. Дійсно, дана автоплощадка досить таки велика. Всім вона, хто їздив в Нідерланди і хто займається автопригоном, всім вона відома. Е, зацікавив нас ось така е, машинка, як Honda C R V. Дійсно, автомобіль має шикарний е, колір, мокрий асфальт, і, в принципі, на свій рік має також шикарний стан. Е, весь автомобіль в рідній фарбі, тобто ми перевірили його на стан лакофарбового покриття, жодного елемента кузова немає десь там під лаком, чи під красом, чи, чи будь-якими нюансами. Також на гарних е, легкосплавних дисках. Диски зроблені також під колір автомобіля. На літній гумі. Гума тут у нас стоїть Michelin. Michelin, тридцять третій тиждень двадцять першого року. Розмір двісті двадцять п'ять на шістдесят ер вісімнадцять. вісімнадцятий радіус ось таких шикарних на вигляд коліс. По комплектації автомобіль в максимальній комплектації. Має омивачі фар на ксеноновій оптиці. Досить так здивувало нас те, що пробіг даного автомобіля двісті сім, це об'єм мотора два і два дизель. Як ви бачите, фари зовсім не посічені і сколів на капоті майже немає. На дві тисячі одинадцятий рік, ще раз нагадую, автомобіль в максимальній комплектації. Також має протитуманні фари, передній партронік. Скло теж в оригіналі, дві тисячі одинадцятий рік, ніхто скло не міняв. Також по кругу ми обійшли, все скло в рідній, в рідному стані весь дві тисячі одинадцятий рік. Салон автомобіля в нас йде на шкірі. Ось так виглядає салончик. Шкіра, електросидіння. Це в нас масажер на спинку сидіння, тобто накачується і спускає. Має мультируль, всі чотири склопідіймачі. Тут у нас де регулювання скла, ліве праве стекло. На механіці. Даний автомобіль у нас на механіці, шестиступочка, двохзонний клімат-контроль, аудіосистема. Також в автомобілі в нас встановлена камера заднього виду.
Ось так виглядає у нас камера заднього виду. Тут у нас йде двозонний клімат-контроль, механічний ручник, підігрів сидінь, ліве і праве сидіння. Пробіг в автомобілі двісті сім тисяч дев'ятсот двадцять сім пробіг. Також автомобіль у нас тут на панорамній криші. Ну і в принципі тут у нас підсвітка. Ага, тут просто закриваються і відкриваються шторки. Просто йде сама панорамна криша. Тобто тут не люк, а просто панорама. Також є автозатемнення заднього скла. Автомобіль, ну, дійсно я вам скажу, виглядає на всі сто процентів в гарному стані. Тобто, незважаючи, ще раз хочу наголосити, на дві тисячі одинадцятий рік. Ось така Honda C R V, кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Е, можна буде одразу його викупити, пригнати, розмитнити, сертифікувати і, е, вже віддати, е, людині, яка буде зацікавлена в покупці ось цього автомобіля. Покажу, покажу вам зараз вигляд з правої сторони. Ось так виглядає у нас салончик від пасажира. І ось так виглядає вигляд ззаді. Між передніми і задніми сидіннями досить таки об'ємно, е, сидіти, тобто багато місця, ну це вже рахується як паркетник. Багажний відсік також має полку, має шторку. Потолочок автомобіля весь без будь-яких подертостей, царапин чи будь-яких нюансів. Також йдуть в комплекті резинові коврики, коврик в багажнику, запасне колесо, домкрат, все присутнє в цьому автомобілі. І на здивування також, дивіться, пластмаса на багажнику без жодних царапин, пошкоджень. Дійсно, автомобіль вартий уваги. Кого зацікавив, ще раз нагадую, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо е, підбирати вам автомобілі по ваших, е, по вашому, як то кажуть, забаганках, доставляти, розмитнювати, сертифікувати і робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися е, автомобілем. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.